Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів по пакету номер шістдесят сім на двадцять четвертий рік. Зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, група послуг номер два. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Більш детально розглянемо на схемі. Пацієнт звертається за електронним направленням або без направлення, лікар виконує пошук направлення та взяття направлення в роботу. Наступний крок – лікар реєструє епізод медичної допомоги з типом лікування. Наступний крок – лікар створює взаємодію, в якій обов'язково вказує процедури, які були проведені саме по зуболікуванню. Реєструє дану взаємодію за електронним направленням та погашає електронне направлення. Наступний крок – за потреби лікар реєструє направлення на майбутній візит пацієнта. Далі, якщо відбувається наступний візит пацієнта, лікар під тим самим епізодом створює взаємодію за електронним направленням, яке було виписано в попередньому візиті. У взаємодії обов'язково вказує процедури, які були надані пацієнту саме по зуболікуванню. Реєструє взаємодію за електронним направленням, погашає електронне направлення та, якщо надання медичної допомоги закінчено, то завершує епізод. Перейдемо до системи МедЕйр, розглянемо більш детально. Отже, пацієнт до нас звертається за електронним направленням, відповідно переходимо у розділ направлення, виконуємо пошук за номером, який називає пацієнт. Відкриваємо дане направлення та, звертаю вашу увагу, обов'язково перевіряємо, за якою медичною програмою було виписано електронне направлення. Має бути програма «Інші джерела фінансування медичного обслуговування». Далі ми маємо взяти направлення в роботу. Звертаю вашу увагу, якщо програма була виписана в направленні інша, то при взятті направлення в роботу ви можете змінювати програму. В даному випадку ми не змінюємо, оскільки в нас програма вказана правильно. Натискаємо на дію ОК та бачимо, що наше направлення успішно береться в роботу. Воно в обробці. Далі переходимо до електронно-медичної карти пацієнта для того, щоб почати працювати з епізодом. А відповідно, наступний крок ми створюємо взаємодію. Обираємо тип консультації нашого лікаря, натискаємо ОК. Далі нам необхідно створити епізод. Натискаємо на створення епізоду, обираємо тип лікування, зазначаємо дату відкриття нашого епізоду, назву епізоду вказуємо зуболікування.
Натискаємо на дію ОК та епізод реєструється до системи ЕСОЗ. Далі обов'язково зазначаємо дату та час початку нашої взаємодії та дату та час закінчення нашої взаємодії, той час, який було потрачено саме на цю взаємодію з пацієнтом. Наприклад, одинадцять десять, тобто одна година. Вказуємо тип взаємодії, вказуємо пріоритет, вказуємо направлення, далі заповнюємо місце надання послуг, далі вказуємо інформацію щодо діагнозу, з яким було звернення пацієнта. В даному випадку у нас карієс та пульпіт. Обираємо інший карієс. Спочатку ще змінимо дату встановлення, ставимо карієс, активний, статус заключний та додамо супутній діагноз пульпіт. Після того, як ми заповнили інформацію щодо основного та додаткового діагнозу, вказуємо проведені інтервенції, тобто ті дії, які виконував наш лікар. Натискаємо «Додати». Спочатку в нас іде дія, яка була вказана в електронному направленні, натискаємо «Додати іншу», розглядаємо випадок видалення двох зубів і фіксуємо нашу інтервенцію. Видалення зуба пишемо в тексті обов'язково номер нашого зуба, додаємо наступну інтервенцію та так само вказуємо номер нашого зуба в текстовому полі. Звертаю вашу увагу, оскільки відбувається видалення зуба з анестезією, обов'язково до кожного зуба ми маємо вказати процедуру анестезії. Тому натискаю «Додати іншу процедуру» та вказую код послуги анестезії. Вказую її вдвічі, оскільки у нас було видалення двох зубів. Після чого натискаю на дію ОК. Як бачимо, було додано чотири послуги. Дві послуги пов'язані з видаленням зуба, просте і складне. Якщо час було затрачено більше на цю процедуру, ми можемо, звичайно, його змінити.
Бачимо, що у нас система спрогнозувала в даному випадку є видалення зуба просте і видалення зуба складне, тобто одна одиниця видалення просте і одна одиниця видалення зуба складне. Відповідно, наступний крок ми маємо зареєструвати нашу взаємодію та погасити електронне направлення, за яким звернувся пацієнт. Тому наступне ми натискаємо «Погасити направлення», оскільки будемо погашати те направлення, за яким звернувся даний пацієнт, та натискаємо на дію «Відправити в eHealth». Не забуваємо, що згідно листа роз'яснення від ен ес зе у, за пакетом номер шістдесят сім ми маємо реєструвати електронно-медичні записи до системи ЕСОЗ, а також нам необхідно обов'язково передавати інформацію через сервіс звітності ен ес зе у. Тому я для цього одразу можу зробити на даній взаємодію заготовку для передачі даних для сервісу ен ес зе у, оскільки в нас по інструкції листу роз'яснення потрібно вказувати ідентифікатори проведених процедур саме за зуболікуванням. Тому ми переходимо до блоку «Процедура» і робимо просто вивантаження в Excel. Далі я покажу, як, які саме, яку саме інформацію потрібно брати з цього Excel-файлу, який був сформований в системі. Повертаємося знову до системи МедЕйр, оскільки ми передали одну взаємодію, але пацієнт, наприклад, потребує в нас подальшого лікування в рамках даного епізоду. Тому наступний крок нам потрібно виписати електронне направлення для наступної взаємодії з цим пацієнтом. Переходимо до розділу направлення, обираємо послугу «Консультація стоматолога-хірурга». Можемо писати або по коду послугу шукати. І зверніть увагу, обов'язково при реєстрації направлення змінюємо медичну програму на інші джерела фінансування медичного обслуговування. Та далі натискаємо на дію «Зареєструвати в системі eHealth». Очікуємо, поки в нас відбудеться накладання підпису та реєстрація нашого електронного направлення до системи ЕСОЗ. Наше електронне направлення успішно зареєстровано на майбутній візит пацієнта. Тобто цей день ми закінчили надання допомоги по видаленню двох зубів пацієнту, і пацієнт у нас звертається вже на майбутній візит. Тому ми далі робимо наступне. Ми переходимо знову до розділу направлення пацієнта Виконуємо пошук вже нашого номера, який ми виписували пацієнту. Відкриваємо дане направлення, беремо його в роботу, натискаємо взяття направлення в роботу, перевіряємо, щоб програма була інші джерела фінансування. Після того, як ми взяли направлення в роботу, ми переходимо до електронно-медичної карти та далі натискаємо на дію «Додати консультацію». Обираємо консультацію нашого спеціаліста, в даному випадку буде стоматолога-хірурга. Та далі наше завдання – зареєструвати наступну взаємодію по зуболікуванню. Епізод залишається в нас той самий, оскільки ми в рамках нього надаємо медичну допомогу. Вказуємо дату та час початку нашої взаємодії, наприклад, це вже було п'яте, через декілька днів. Та вказуємо орієнтовний час завершення нашої взаємодії. Вказуємо тип взаємодії, пріоритет, вказуємо направлення, вказуємо місце надання послуг обов'язково, вказуємо діагноз, в даному випадку діагноз у нас буде той самий, додатковий діагноз вказуємо. Та далі будемо вказувати послугу стосовно зуболікування. Перша послуга у нас буде, звичайно, консультація, вказуємо наступну послугу. Реставрація зуба. Обов'язково вказуємо номер зуба та з анестезією вона була чи без анестезії. В даному випадку розглядаємо саме з анестезією, тому вказуємо. І звертаю вашу увагу, оскільки анестезія, ми додаємо послугу, пов'язану саме з анестезією. Натискаю «Додати іншу» та обираю нашу послугу. Натискаю на дію ОК. Отже, в нас в даному випадку зафіксовані діагнози, зафіксовані проведені інтервенції та ті процедури, які стосуються саме зуболікування. Якщо час змінився, ми можемо відкоригувати дату та час закінчення відповідно. Бачимо, що система нам спрогнозувала одразу відновлення зубу з використанням анестезії, одна одиниця, та без анестезії. А скільки у нас анестезія була, то ми прогнозуємо послугу П нуль чотири по шістдесят сьомому пакету. Наступний крок, який нам потрібно зробити, це погасити направлення.
при реєстрації взаємодії. Тому натискаємо «Відправити в eHealth», накладаємо підпис. У нас відбувається реєстрація самої взаємодії до системи ЕСОЗ та далі відбувається погашення нашого електронного направлення. І, як я попередньо казав, далі нам необхідно буде інформацію обов'язково звітувати через сервіс звітності ен ес зе у. Тому ми попередньо також робимо вивантаження в Excel наших процедур, для того, щоб потім можна було цю інформацію зафіксувати через сервіс звітності. Переходимо до системи МедЕйр. Якщо даному пацієнту послуга медична закінчена саме по зуболікуванню, то епізод можна було закрити одразу при реєстрації взаємодії. Якщо буде надаватися наступна послуга, ми таким чином формуємо направлення на наступний прийом пацієнта і передаємо аналогічно через електронне направлення з вказанням обов'язково послуг, пов'язаних з зуболікуванням у секції процедура. Якщо ми вважаємо, що епізод завершено, ми переходимо до вкладки «Епізоди» та можемо закрити наш епізод. Обираємо наш епізод, натискаємо «Закрити епізод». Причина закриття, наприклад, вилікуваний, натискаємо на дію ОК. Отже, таким чином ми провели два візити пацієнта, в яких було два видалення двох зубів та лікування одного зуба, а саме реставрація. Але, так як я казав, обов'язково ми маємо за цим випадком потім звітувати в сервісі звітності ен ес зе у. Тому, так як ми попередньо вивантажили інформацію по процедурам, ми маємо перейти до сервісу ен ес зе у, виконати тут вхід до системи та далі, згідно інструкції, на сайті ен ес зе у, саме на сервісі звітності є інструкція, ми можемо переглянути і маємо подати звітність. Що важливо, для подачі звітності вас система буде просити ідентифікатор процедури. Це та інформація, яка передається через сервіс звітності. Тому ми спокійно в тих консультаціях, яких ми зареєстрували, можемо вивантажити інформацію по процедурам, це те, що я робив на початку, та далі інформацію по кожній процедурі маємо передати до сервісу звітності. Мова йде саме про ось ці ідентифікатори, які належать до послуги. Оскільки в нас тут було чотири процедури, два, що стосуються по видаленню зуба, першого зуба та другого зуба, Та дві, що стосуються анестезії. По анестезії ми інформацію на сервіс звітності ен ес зе у не передаємо. Ми передаємо ідентифікатори саме по видаленню, а також в нас була інша взаємодія, де ми реєстр-, реставрацію зуба проводили, тому ми фіксуємо саме цей ідентифікатор. Ось ці три ідентифікатора ми маємо передати до сервісу звітності ен ес зе у. Детальніша інструкція розміщена на сервісі звітності ен ес зе у, тому ви можете прочитати і в рамках даної інструкції зафіксувати ту інформацію, яку ви передавали. Отже, ми розглянули, як реєструвати електронно-медичні записи по пакету номер шістдесят сім. Не забувайте, що ми реєструємо і до системи ЕСОЗ, та також реєструємо через сервіс звітності ен ес зе у. Дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення.